Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Злочини проти людства у Дубоссарах згадують одну з найтрагічніших сторінок історії – розстріл євреїв. Каскадний водоспад у Строїнцях – новий шедевр від майстрів білих. Вечір радянських казок у Слободзеї та табір для дорослих у Дубоссарах. Архієпископ Тираспольський і Дубосарський Сава відзначає тридцятиріччя прийняття архієрейського сану. Владику привітав президент Вадим Красносельський. Ваша милосердна місія стверджує цінності добра і любові до своїх ближніх. Віра наша – це наше спасіння, наше світло істини, яке ніколи не гасне. Глибоко переконаний, що ваша архіпастирська діяльність незмінно оберігає придністровське суспільство від вад сучасності, сприяє налагодженню конструктивного міжконфесійного діалогу. У храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього сьогодні пройшла божественна літургія.
З самого ранку церковні дзвони Хрестовоздвиженського храму сповіщали про урочисту подію. Архієпископ Сава сьогодні святкує тридцяту річницю з дня архієрейської хіротонії, дня зведення священнослужителя в один із вищих церковних чинів. Саме таїнство відбулося в Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в день пам'яті Олександра Невського. А з дві тисячі тринадцятого року Сава став архієпископом у Придністров'ї.
пятнадцать уже с половиной.
п'ятнадцять з половиною років милістю Божою я перебуваю у межах нашого Придністров'я.
Pridnestrovie. Я благодарен Господу за все которые проявлялись надо мной, Его милостью.
Ці роки були непростими, але для мене, як для керівника церковного підрозділу, завжди були радісними і благодатними.
Эти годы были непростыми, но для меня всегда, как для руководителя, скажем, церковного подразделения, они были всегда радостными и благодатными.
Ці сили я черпаю передусім у молитвах. Вдячний усім, хто зустрічався на моєму життєвому шляху, і пастирі, архіпастирі, і народ благочестивий, усі, з ким мені доводилося трудитися.
Это, эти силы я черпаю.
Радість торжества архієпископа Сави розділили сьогодні прихожани, представники влади, священики.
Владыка Савва поддерживает науку, образование, культуру.
Владика Сава підтримує науку, культуру, освіту, тому протягом цих п'ятнадцяти років у нас при єпархії була створена громадська рада з культури, історико-архівний відділ.
Поэтому на протяжении этих пятнадцати лет у нас при Тираспольской Дубоссарской епархии был создан Общественный совет по культуре, историко-архивный отдел.
Владика приділяє дуже багато уваги духовно-моральному просвітництву людей, підтримує проєкти, пов'язані з культурою.
В Подольской епархии издается альманах «Приднестровское наследие». Вообще владыка очень
Після погасили поштовий випуск марок нагороди єпархії Тирасполя Дубосар.
Впервые в мире.
Вперше у світі у нас поштовий випуск присвячений саме церковним виключно нагородам. На папірці представлені архієрейська грамота, три медалі і два єпархіальних знаки. Ще на конверті світлина, на тлі собор Різдва Христового, на передньому плані владика, печатку і підпис ставив архієпископ Сава.
А це Бендерська фортеця. Сьогодні тут згадували Олександра Невського. дванадцятого вересня – День пам'яті воєначальника. Покласти квіти до погруддя святого приїхав президент. Вшанувати пам'ять полководця також прибули посол Росії Олег Озеров, митрополит Кишинівський Володимир і архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. У Придністров'ї на честь князя Олександра Невського назвали парк у Бендерах. Його відкрили в дві тисячі вісімнадцятому році. Він об'єднав храм і цитадель фортеці. Вадим Красносельський розповів, як все будували практично з нуля.
Здесь была крепостная территория.
Тут була кріпосна територія при різних епохах, при різних державах. Були тут свої споруди, будівлі, інфраструктура своя. Фортеця відновлена і доступна для дітей. Це квітень вісімнадцятого року. У такому стані це було. На місці музею яка розруха. А храм побудували у першій половині дев'ятнадцятого століття. Після війни і періоду церковних гонінь залишилися лише стіни. Усе відновили на початку двотисячних. У свято тут пройшла служба і хресний хід.
Почав з чотирьохсот ват, тепер всі п'ять кіловат. Сонячну електростанцію такої потужності встановив у дворі на даху будинку житель селища Красне.
дванадцять сонячних панелей, дев'ять у дворі і три на даху. Встановив цієї весни Максим із селища Красне у Слободзейському районі. Ідея виникла більше десяти років тому, а газова криза і віялові відключення світла на початку року вирішили усе. У січні встановив дві панелі потужністю всього чотириста ват, але цього вистачило, аби працювати тільки у своїй майстерні. До літа розширив електростанцію.
До пяти киловатт сейчас. Вот этим летом было отлично. Два кондиционера работало, можно было и чайник включить.
До п'яти кіловат зараз. Ось цього літа було відмінно. Два кондиціонери працювало, можна було і чайник включити.
Ну, это и безопасность, и в то же время экономия.
Ну це і безпека, і в той же час економія. Тепер будемо економити близько п'ятисот-шестисот рублів в місяць.
Теперь будем экономить, ну, порядка пятьсот-шестьсот рублей в месяц.
За новою ціною за світло виходило б тисяча триста рублів у мене за світло.
По новой цене за свет, там рубль восемь.
Максим за професією електрик, індивідуальний підприємець, лагодить будь-яку техніку.
Порезать немножко нужно протирать, чтобы...
Перед тим, як встановити сонячну електростанцію, все детально вивчив. Одна панель потужністю чотириста ват обійшлася приблизно у тисячу шістсот рублів.
У нас нет никаких ограничений по ввозу панелей.
У нас немає жодних обмежень щодо ввезення панелей.
Инвертор можно один в год, солнечный, который
Один сонячний інвертор можна завести в рік, який перетворює енергію, а панелей скільки завгодно поки можна ввозити.
а панели сколько угодно. Плюс инвертор можно хороший сразу, с намеком на будущее, что киловатт.
Плюс інвертор можна хороший взяти з планом на майбутнє до п'яти кіловат, а є простий контролер за півтори тисячі наших рублів, і він теж буде заряджати батарею, і теж буде генерувати електроенергію.
Можно взять контроллер небольшой, там до полторы тысячи рублей, и он
Сам зварив каркас, прикріпив кожну панель. Вдень станція повністю покриває потреби сім'ї. Працюють пральна машина, телевізор, холодильник. Увечері розумний інвертор бере енергію від загальної мережі. Максим каже, за станцією потрібен догляд. Періодично протирати від пилу та мити. Взимку очищати від снігу і льоду.
У монастирі села Строїнці з'явився каскадний водоспад. Його створили майстри Білі з села Красненьке. Вони автори фонтану з ліліями в Рибниці і не тільки. Як водоспад перетворив простір монастиря, покажемо прямо зараз.
Монастирську тишу в Строєнцях наповнив звук водоспаду. Каскад створили майстри Микола Білий і його син Анатолій. Великі натуральні камені, знайдені поруч в лісі, доповнили декоративними з арт-бетону.
Мы стараемся так этот уголочек сделать приятным для людей, чтобы люди сюда могли приехать не только духовно получить утешение такое духовное, но и эстетически тоже немножко насладиться, привести семью сюда, детей, подышать свежим воздухом, посмотреть этот красивый лес.
Ми намагаємося цей куток зробити приємним для людей, щоб вони могли приїхати не тільки отримати розраду духовну, а й естетично теж насолодитися, привести сюди сім'ю, дітей, подихати свіжим повітрям, подивитися на цей гарний ліс, обрив.
Над водоспадом майстри працювали більше місяця. На всю конструкцію пішло дев'ять тонн піску і три тонни цементу. У готовому вигляді все виглядає як натуральний камінь.
Воду из крана набирают в
Воду з крана набирають у кубову цистерну, і далі за допомогою насоса вона піднімається вгору й тече з каменю. І далі, як видно, вона каскадами спускається вниз, збирається в невеликому ставку, розходиться на кілька частин. Потім кожен струмінь йде по своєму напрямку. Потім знову вона збирається у трохи більшу ємність і, розділяючись, спадає у найбільшу ємність.
Водоспад вже запустили, залишилося додати зелені. На клумбах висадять туї та інші чагарники. Ще додадуть мох. Так декоративний каскад впишеться в природний ландшафт, а ввечері буде світитися завдяки підсвічуванню.
Будет подсветка здесь, мы сделаем такое ночное, потому что у нас бывает и
Буде підсвічування тут, ми зробимо нічне, тому що у нас буває і на Різдво Іоанна Предтечі нічна служба, і буває люди приходять, хресний хід проходить, щоб було підсвічено, гарно все. Альтанку цю теж підсвітимо, звичайно, треба основну роботу зробити в монастирі. Це дзвіниця недобудована, ця будівля для паломників, буде там корпус двоповерховий.
Взяти участь в облаштуванні монастиря може кожен, допомогти будівельними матеріалами або роботою.
У ці дні в Дубосарах згадують одну з найтрагічніших сторінок історії – масові розстріли мирних громадян. Починаючи з дванадцятого вересня, за два з половиною тижні було вбито близько вісімнадцяти з половиною тисяч людей, переважно євреїв.
Дубосари. До Великої Вітчизняної війни у цьому місті жили тисячі єврейських сімей. дванадцятого вересня сорок першого року тут почався масовий розстріл мирного населення. Готуватися до нього фашисти почали ще в серпні, з перших днів окупації.
На окраине города выкопать рвы.
На околиці міста спочатку було викопано шість ровів розміром шістнадцять на чотири і вглиб чотири метри.
Сначала было выкопано шесть рвов размерами двенадцать, то есть шестнадцать метров.
Для цього пригнали місцевих селян.
Для этого пригнали местных крестьян из деревни, чтобы скрыть э, замысел фашистов по расстрелу евреев.
Їм сказали, що ці ями призначені для овочесховища, оскільки наближається зима, німецька армія там надовго і велика кількість овочів потрібна.
Было сказано, что
Усіх євреїв зігнали на вулицю Кірова. Увесь єврейський квартал, а це близько двох кілометрів, огородили колючим дротом. В'язнів гетто позначили жовтими зірками.
одиннадцатого сентября,
одинадцятого вересня пізно ввечері їм оголосили, що все єврейське населення готувалося до відправки на порожні території в бік Тирасполя.
поздно вечером, комендант города Дубоссары Гринчук вызвал к себе двух женщин из гетто.
Після такого оголошення усі вже стали здогадуватися про те, що на них чекає наступного дня. Тільки дванадцятого вересня есесівці розстріляли дві з половиною тисячі жінок, дітей, людей похилого віку. Потім вирили ще п'ять ям. У Дубосари стали зганяти євреїв з Григоріополя, Тирасполя, Бендер, Рибниці, Кишинева, Котовська і сіл Одеської області. Машина смерті працювала без зупинки шістнадцять днів. За цей час фашисти знищили вісімнадцять з половиною тисяч людей.
По э, рассказам очевидцев, когда ямы были наполнены телами людей, то
За розповідями очевидців, коли ями були наповнені тілами людей, то кров витікала, було видно контури ями, незважаючи на те, що вона була засипана землею, і ріки крові текли в бік міста, тому що саме місце розстрілу перебувало на височині, а місто нижче.
кровь вытекала, были видны контуры этой ямы, несмотря на то, что она была засыпана землей.
Після Великої Вітчизняної місце розстрілу мирних жителів огородили природним каменем і встановили пам'ятник радянському солдату-визволителю. У Дубосарах з'явився меморіал жертвам фашизму – Придністровський Бабин Яр. Зараз іде тут велика реконструкція, аби зберегти на століття пам'ять про вісімнадцять з половиною тисяч закатованих жінок і дітей. Усі документи, показання свідків і справжні фотографії про злочини фашистів є в книзі без терміну давності. Знайти її можна в інтернеті на історичному порталі Придністров'я.
Що робити, якщо людині стало погано і як допомогти до приїзду швидкої допомоги? В офісі оновлення пройшов майстер-клас від студентів медінституту імені Скліфосовського. Вони розповіли і показали, як проводити реанімацію. Подробиці в сюжеті.
Тирасполь. Офіс оновлення. Микита Соломатін – студент другого курсу медичного коледжу. Зараз він у ролі потерпілого. За легендою, йому вже викликали швидку. Тепер важливо надати першу допомогу. Для початку потрібно перевірити дихання, говорили студенти медінституту імені Скліфосовського.
Мы ухом опускаемся.
Ми вухом опускаємося до його рота, очима дивимося на грудну клітку і щокою, шкірою відчуваємо його дихання. І в голові рахуємо до десяти секунд. Це відбувається ось так.
Якщо людина без свідомості, але дихає, її потрібно покласти на бік.
Мы переворачиваем его в боковое положение.
А якщо потерпілий не реагує, потрібна серцево-легенева реанімація. Як правильно її зробити, показали на манекені.
Самое тяжелое это
Найважче – це вибрати темп і правильно під нього працювати.
Ну, в жизни случаются разные ситуации.
В житті трапляються різні ситуації, тому майже кожна людина, не тільки медики, повинні знати, що це таке, як надати першу допомогу, як можна допомогти людині. Коли я навчалася у ліцеї, до нас теж приходили і теж розповідали, показували, як це робити. Тому я щось запам'ятала, щось не запам'ятала. І зараз я освіжаю в пам'яті, вже довше буду знати.
Студентам медінституту П Д У вручили листи подяки від організаторів майстер-класу партії «Оновлення» та Мінекономрозвитку.
В быту часто возникают ситуации.
У побуті часто виникають ситуації, в яких люди з відповідними знаннями можуть врятувати життя, тому це волонтерська добровольча діяльність в першу чергу може врятувати не одне життя, і держава не може залишатися осторонь від цих процесів. Тому всіляко бере участь у таких заходах, надає правову підтримку.
Такі майстер-класи партія «Оновлення» та студенти-медики проводять щороку. Наступний у Слободзеї.
третього та четвертого жовтня в Бендерах пройде вже традиційна відкрита регата на драгонботах. Приурочена вона до Дня міста. Це вже не міський масштаб, ця подія республіканська. Зараз команди посилено тренуються.
На воду виходять кадети. Для них майбутня гонка буде першою. Тренування проходять двічі на тиждень по дві години.
Ось на цю банку пересядьте. Всі дощечки поставили собі.
Поначалу было сложно, в общем, привыкнуть к своей работе.
По початку було складно звикнути до цієї роботи.
Сейчас весь коллектив уже привык, у нас есть позитивный настрой, все готовы брать первое место.
Зараз весь колектив вже звик, є позитивний настрій, готові брати перше місце.
Прям первое. Прям первое.
Очень тяжело. Напрягается спина, руки забиваются.
Важко дуже, напружується спина, руки забиваються, але головне не здаватися, треба боротися.
Сьогодні весло вже як продовження руки. Грибок поставлений. Головне завдання тренувань на останніх етапах – розвинути швидкість. Регата пройде третього і четвертого жовтня тут, у Бендерах, на веслувальній базі. Вболівальники вітаються, плакати теж.
У Дубосарах готують до відкриття незвичайний табір відпочинку для дорослих, які хочуть на якийсь час забути про повсякденні турботи і знову відчути себе дітьми. Назву табору придумали символічно – «Рюкзак вражень». Як повернутися в дитинство, дізнавалася наша знімальна група.
Дубосари – дитячий оздоровчий табір. Цього літа тут відпочили понад півтори тисячі хлопчиків і дівчаток з усього Придністров'я. Багато їхніх батьків зізналися і з задоволенням самі повернулися б у дитинство.
Большинство из них говорили, было бы здорово, если бы такой же лагерь.
Більшість з них говорили, що якби такий же табір організувати для дорослих дітей, бажаючих було б дуже багато. Тому ми вирішили, чому б нам не спробувати не відкрити табір для дорослих, щоб дорослі люди могли забутися, зануритися у дитинство, згадати себе, якими вони були піонерами в юності.
У Дубосарському оздоровчому таборі є все для активного відпочинку. Велика територія, футбольне поле, спортивні зони, тенісний стіл, літній зал для вечірніх кінопереглядів. Розробили й програму. Вона обіцяє бути не менш цікавою, ніж у дітей.
Взрослые люди будут разделены на отряды.
Дорослі люди будуть розділені на загони, будуть вожаті, які підказуватимуть, допомагатимуть, що робити і як робити. Ми підготували цікаві майстер-класи, флешмоби, зарядка, йога на свіжому повітрі, прогулянки на Дністрі.
А ще на відпочиваючих чекає домашня їжа. Харчування буде чотирьохразовим, а проживання в чотирьохмісних номерах.
Мы предлагаем нашим взрослым.
Ми пропонуємо нашим дорослим відпочити від буденності, повернутися у дитинство, зарядитися енергією та враженнями на рік вперед. Якщо нашим дорослим сподобається, то ми будемо такі табори організовувати частіше.
Перший сезон рюкзака вражень з двадцять шостого по двадцять восьме вересня. Вся інформація за телефонами, вони на екрані. Заявку потрібно подати заздалегідь.
У літньому кінотеатрі Слободзеї триває фестиваль радянських казок. Першу про царя Салтана показали п'ятого вересня. Сьогодні казка про втрачений час. Організатори фестивалю – Міжнародна асоціація працівників культури і мистецтва «Маркіс».
Показ дает уникальную возможность людям старшего поколения поностальгировать, возможно, о своем детстве, вспомнить, как они впервые видели эти фильмы на больших экранах.
Показ дає унікальну можливість людям старшого покоління поностальгувати за своїм дитинством, згадати, як вони дивилися ці фільми на великих екранах.
А для детей это уникальная возможность приобщиться к нашему культурному наследию.
А для дітей це унікальна можливість долучитися до нашої культурної спадщини.
А завтра на екрані літнього кінотеатру Слободзеї художній фільм Першого Придністровського «Золота карета» про пригоди школяра Вови у Бендерській фортеці, скарби турецьких підземель і справжню дружбу. Початок сеансу о двадцятій нуль нуль. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.